Рок-група «Онейроїд» підготувала для полтавців та гостей міста великий гала-концерт.
Одну музику.
30 вересня на сцені Полтавської обласної філармонії відбудеться яскраве шоу, обіцяють музиканти.
Зовсім інше, якщо це якийсь сюжет або Це буде два відділення по 1,5 години, це буде трьохгодинний концерт, в якому будуть виконані гуртом «Онейроїд» пісні з альбому «Постправда», з альбому «Паливо», з альбому «Боротьба» і хіти з інших альбомів «Ходень» і наші хіти, які були. Перше дійство – це «Постправда», потім в першій частині буде ще альбом «Паливо». Наш альбом такий етнічний. Потім буде антракт, після антракту буде боротьба і хіти. Під кожну пісню, яка буде на сцені виконана, на великому екрані буде або кліп, який ми зняли, або відео, така підкладка, яка доносить суть пісні, то про що ми співаємо. Важливо, щоб люди, які нас слухали енергетично, так, вони і зрозуміли, про що ми співаємо.
І досі блукає, але хтось гукає, чи ходень, чи південь. І досі блукає, але хтось гукає, чи ходень, чи південь. Великдень.
З нами буде виступати моя гарна подруга, солістка гурту «Стрибожі внуці», артистка театру Аліна Зінченко. З нею у нас проєкт – це спільне виконання пісень з альбому «Паливо». Приходьте з дітками, візуальний ряд, пісні «Палива» дуже мелодійні, танцювальні, дуже цікавий мікс поєднання автентики з регі, з фанком.
Чує, там хтось є.
Готувалися до дійства більш ніж півроку на власній оновленій студії «Оней», розповідає фронтмен групи Андрій Боркунов. Її облаштували у мінімалістичному стилі, оновили і студійну апаратуру.
Студія «Оней» провела ребрендинг і зробила більш сучасно, більш стильно, більш світлу, менш засорену територію всякими феєчками. Це гітарний стек Marshall, який це сценічні. Ті, от Океан Ельзи приїде на концерт, вона запросить оцей Marshall. Це барабани, найкраща барабанна установка Гібралтар Грейч. Це барабани, які грали на концертах Олі Полякової.
Загалом під час гала-концерту музиканти «Онейроїду» виконають 32 пісні.
На шляху до землі ми лише каменярі, і наш слід приводить в граніт.
Рок-групі «Онейроїд» 33 роки, проте творча енергія музикантів і досі невичерпна.
Я вважаю, що найкраща візуалізація, яка трапиться
Не припиняли вони свою концертну діяльність і від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, влаштовуючи численні благодійні рок-марафони.
а чим відрізняється? Можна ж подивитись ту картинку, яка йде, і вона переживає і отримує, ну і ще третя фішка.
А після великого гала-концерту у Полтаві команда вирушить до Харкова.
Я вам кажу, нагадував тобі, ти погуглиш, подивишся, що небагато колективів в Україні використовують.